Купили в Кореї під замовлення для нашого клієнта круту Санта-Фешку 2022 рік, дизель, повний привід, максимальна комплектація. Якщо вас також цікавить схожий автомобіль, звертайтесь до нашої компанії «Авто з Кореї в Україні». Ми радо допоможемо вам знайти і доставити хороший автомобіль. Наші контакти в шапці профілю та в описі до цього відео. Ми знаходимося у Києві, також є представництво у Вінниці. Термін доставки на сьогоднішній день контейнером складає від 3 до 4 місяців. Є ще можливість привезти паромом, буде трішки дешевше, трішки дорожче на $500, але швидше на місяць-півтора. Також маємо дуже багато викуплених уже автомобілів, які знаходяться в дорозі і скоро вже будуть в Україні. Інформація про ці автомобілі є у нашому телеграм-каналі. Тож переходьте за посиланням, яке буде в описі до цього відео, і підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там інформація публікується раніше і в більшому обсязі. Тож, хто хоче замовити хороший автомобіль з Південної Кореї, звертайтесь до нашої компанії «Авто з Кореї в Україні».